Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні нестандартний формат відеоролика, однак повірте, він буде топовим. Оглянемо метавсесвіт від Cuberium, проекту, який точно не залишить вас байдужими. Тому сідайте зручніше, а ми починаємо. Як заробити п'ять тисяч доларів та відкрити на них бізнес? Впевнений, кожен з нас думав: блін, як круто мати власний бізнес та хороший дохід. Все, потрібна ідея і йду робити бізнес. Але потім, коли ви починаєте задумуватись, які ж це витрати, тут потрібно і офіс зняти, і людей найняти, і постійні проблеми з податковою та й багато іншого. Це все дуже заморочливо, але якщо ви розбираєтесь в крипті, то можливо краще зробити бізнес саме тут. Ви починаєте шукати інформацію про становлення бізнесу у віртуальному світі і знаходите проект Cuberium від Bitcoin White. Читаєте і бачите, що у Cuberium можна побудувати свій власний бізнес та продавати послуги іншим користувачам. Ніяких витрат на оренду, працівників і так далі. Просто бігаєте в метавсесвіті, робите скріншот власного персонажу, заходите в Crew три і бачите, що тут можна виграти п'ять тисяч доларів буквально за декілька хвилин, виконавши прості завдання. Друзі, зараз цей метавсесвіт лише набирає обертів і доступ до нього доступний виключно за ексклюзивним промокодом. Промокод для нашого каналу я залишу в описі до даного відео. Усім рекомендую тестувати даний проект і забирати круті нагороди.